Привіт! Ніколи не думали, що програмування – це, ну, трохи як магія. Ти щось там пишеш на клавіатурі, якісь дивні символи, а потім бац, і комп'ютер робить саме те, що ти хотіла. Сьогодні ми спробуємо, знаєш, зазирнути за лаштунки цієї магії, розберемося, як воно працює зсередини. За основу візьмемо ідеї з однієї м, такої собі класичної лекції крутого універу M I T. Звучить серйозно, може, трохи. Але ми все розкладемо по поличках, простою мовою, з прикладами, щоб було зрозуміло, навіть якщо код бачиш вперше. Наша місія, власне, підглянути, як набір інструкцій, от наша програма, перетворюється на реальні дії комп'ютера. Уяви, ніби ми рецепт суперскладного торта розбираємо на прості-прості кроки.
Саме так. Головне тут – це побачити зв'язок між тим, що ми пишемо, програмісти, і тим, що, власне, відбувається всередині машини. І для цього ми використаємо такий собі, ну, рентген. Просту модель. Називається модель підстановки. Вона дозволяє зрозуміти логіку процесу, не занурюючись одразу в усі технічні нетри. Це як схема, знаєш, показує, як шестерні рухаються.
Окей, звучить інтригуюче. Давай тоді розпакуємо цю модель підстановки. Почнемо з чогось простого, як у лекції. От, скажімо, треба додати квадрати двох чисел, наприклад, три і чотири, тобто обчислити три в квадраті плюс чотири в квадраті.
Ага.
Ми то знаємо, що три на три – це дев'ять, чотири на чотири – шістнадцять, і разом це буде двадцять п'ять. Але ж комп'ютер, він як до цього доходить? Він же не має інтуїції, просто слідує правилам.
Точно.
Уявімо, ми написали таку міні-програмку, функцію «сума квадратів xy». А вона використовує ще простішу штуку – квадрат x, яка просто множить число само на себе, тобто x помножити на x. Як це все разом спрацьовує?
А отут, власне, і вступає в гру наша модель підстановки. Це, знаєш, як збирати лего. Беремо складну інструкцію і замінюємо її частинами знову і знову, доки не залишиться щось зовсім просте. Дивись, крок один. Маємо сума квадратів три, чотири. Зазираємо в рецепт цієї функції, а там написано: це те саме, що квадрат три плюс квадрат чотири. Добре, замінили.
Окей.
Крок два. Тепер комп'ютеру треба обчислити оці частини – квадрат три і квадрат чотири. Візьмемо, наприклад, квадрат чотири. Дивимось рецепт для квадрат х. Це ікс ікс. Підставляємо чотири замість х. Виходить чотири, чотири. Машина це рахує, отримує шістнадцять. І наш вираз тепер виглядає як квадрат три плюс шістнадцять. Уже простіше, правда?
Ага, значно.
Крок три. Тепер черга квадрат три. Той самий рецепт. ікс ікс. Підставляємо три, отримуємо три, три. Результат дев'ять. І наш вираз перетворюється на...
Що?
На дев'ять плюс шістнадцять. Саме так. Крок чотири. Залишилась елементарна операція додавання. дев'ять плюс шістнадцять. Комп'ютер її виконує і отримує фінальний результат двадцять п'ять. От і все. Ніякої магії, бачиш? Лише послідовна заміна підстановка і обчислення за чіткими правилами.
Угу. Тобто це як е, розплутувати клубок ниток. Крок за кроком замінюєш складні вузли на простіші, поки не отримуєш пряму нитку відповідь. Круто. Але важливо пам'ятати, ти казав, що це модель, тобто спрощення. Як карта метро, вона ж не показує кожен будинок, але допомагає зорієнтуватися. Ця модель класно показує логіку, але реальний комп'ютер там всередині робить ще купу всього, еге ж.
Абсолютно вірно. Це спрощення, але дуже корисне, щоб зрозуміти саме логіку викликів функцій, як одна викликає іншу. І тут є важливий нюанс, як комп'ютер зазвичай діє. Перш ніж викликати функцію, ну як наш квадрат чи навіть операцію плюс P, він спочатку обчислює значення її вхідних даних, тобто аргументів. В нашому випадку три і чотири. Це такий, знаєш, найпоширеніший підхід. Називається аплікативний порядок, по суті. Спочатку підготуй інгредієнти, потім готуй страву.
Зрозуміло. Все логічно, крок за кроком. А як щодо рішень? Комп'ютер же не завжди йде прямо. Іноді треба вибрати, зробити так чи інакше.
О, так. Тут на сцену виходять умовні оператори. Найчастіше це слово if – якщо. Це буквально роздоріжжя для програми. Комп'ютер перевіряє якусь умову, чи вона правдива. Якщо так, ідемо однією дорогою, виконуємо один шматок коду. Якщо ні, тобто умова хибна, ідемо іншою дорогою, виконуємо інший шматок.
У лекції був такий прикольний приклад додавання чисел методом фортепіанної арифметики. Типу, щоб додати x та y, можна віднімати від x одиничку і одночасно додавати її до y. Робити так, поки x не стане нулем. І тоді y – це і буде сума.
А, пам'ятаю.
Як це записати кодом? Ну, скажімо, функція сума xy. Правило таке. Якщо x дорівнює нулю, то відповідь – це просто y. Все, кінець. Інакше, тобто якщо x не нуль, то відповідь – це результат виклику тієї ж самої функції сума, але з новими числами – x мінус один та y плюс один.
Чудово. А тепер знову наш рентген-модель підстановки. Запустимо сума три, чотири. Крок один. Викликаємо сума три, чотири. Перевіряємо умову. три дорівнює нулю, Ні, звісно. Не дорівнює. Умова хибна.
Окей, не нуль.
Крок два. Значить, ідемо гілкою інакше. Там написано, треба обчислити сума х мінус один, y плюс один. Для наших три і чотири це буде сума три мінус один, чотири плюс один. Крок три. Рахуємо аргументи. три мінус один – це два, чотири плюс один – це п'ять. Отже, вся наша задача звелась до сума два, п'ять.
Стривай, тобто перша задача, сума три кома чотири, просто перетворилася на простішу задачу сума два кома п'ять.
Саме так. І тепер комп'ютер повторює все спочатку, але вже для сума два, п'ять. Крок чотири. Перевіряємо умову. два відмінно нуля. Знову ні. Значить, зводимо задачу до сума два відняти один, п'ять додати один. Тобто до сума один, шість.
Ага.
Крок п'ять. Знову перевірка. один відмінно нуля. Ні. Йдемо далі. Зводимо до сума один відняти один, шість додати один. Це буде сума нуль, сім. Крок шість. А ось тепер, увага, перевіряємо умову для сума нуль, сім. нуль відмінно нуля. Так, нарешті, умова істинна.
Є.
Тепер виконуємо першу частину правила. Результат – це y. Наш поточний y зараз дорівнює сім. Отже, фінальна відповідь – сім.
Вау. Оце так? Ага, момент. Виходить, комп'ютер просто крок за кроком спрощував задачу, ніби перекидав камінці з однієї купки в іншу, поки перша не спорожніла. І все це завдяки одному простому правилу з if.
Точно.
А тепер готуйтеся, бо зараз буде, ну, справді цікаво. Виявляється, те, як саме ми напишемо код, навіть якщо він дає той самий результат, може кардинально змінити те, як комп'ютер працює всередині. І скільки ресурсів, там, пам'яті, часу він на це витрачає.
О, це фундаментальний момент. Уяви двох кухарів. Обидва готують одну і ту ж страву, але один робить все послідовно, знаєш, крок за кроком. А інший постійно щось відкладає на потім, захаращує всю кухню якимись недоробленими процесами. Результат може бути однаковим, але сам процес і затрати зовсім різні.
Окей, давай подивимось на два способи написати нашу функцію сума. Обидва ж додають x і y, правильно?
Так.
Метод один. Той, що ми щойно бачили. Сума x, y дорівнює, якщо x дорівнює нулю, то y. Інакше сума x мінус один, y плюс один. Метод два. Трохи інакше. Зверніть увагу, де тепер плюс один. Сума x, y дорівнює, якщо x дорівнює нулю, то y, інакше один плюс сума x мінус один, y. Тобто ми додаємо одиничку після того, як отримаємо результат від сума x мінус один, y.
Зрозуміло.
Так. Різниця в тому, де стоїть операція додавання. Давайте прослідкуємо за сумою три, чотири для обох методів. Знову наша модель підстановки. Метод один, як ми вже бачили. Сума три, чотири перетворюється на сума два, п'ять, потім на сума один, шість, потім на сума нуль, сім і нарешті результат сім. Подивіться на форму цього процесу. Це як пряма лінія. Кожен крок безпосередньо перетворює задачу на наступну, простішу версію. Комп'ютеру не потрібно нічого пам'ятати про попередні кроки, ну, крім поточних значень x та y.
Ага.
Все, що потрібно для наступного кроку, вже є тут і зараз. Це ефективно з точки зору ресурсів. Час роботи, звісно, залежить від x, але пам'ять, яка потрібна для обчислень, залишається незмінною, константною, скільки б кроків не було. Це називають сталою пам'яттю або O один. І такий процес, хоч він і описаний функцією, що викликає себе, називається ітеративним.
Тобто код виглядає, рекурсивно викликає сам себе, але процес всередині лінійний, як конвеєр. Прикольно. А що з другим методом? Там, де один плюс сума.
Метод два. Починаємо з сума три, чотири. Умова три дорівнює нуль хибна. Ідемо до інакше. Треба обчислити один плюс сума три мінус один – чотири. Тобто один плюс сума два – чотири. Але ми ж не можемо додати один, поки не дізнаємось результат сума два, чотири. Оця операція плюс один ніби відкладається на потім.
Зависає десь.
Ну, типу того. Комп'ютер її пам'ятає. Далі. Обчислюємо сума два, чотири. Умова два дорівнює нуль хибна. Треба обчислити один плюс сума два мінус один – чотири. Тобто один плюс сума один – чотири. Знову відкладена операція плюс один. І наш весь вираз тепер виглядає як один плюс один плюс сума один, чотири. Розумієш?
М, так, він росте.
Обчислюємо сума один, чотири. Умова один дорівнює нуль хибна. Треба один плюс сума один мінус один – чотири. Тобто один плюс сума нуль, чотири. Ще одна відкладена плюс один. Наш вираз розрісся вже до один плюс один плюс один плюс сума нуль, чотири.
Ого.
Нарешті, сума нуль, чотири. Умова нуль дорівнює нулю істинна. Ура! Результат y, тобто чотири. І тільки тепер комп'ютер починає згортати всі ці відкладені операції, які він тримав у пам'яті. один плюс один плюс один плюс чотири.
Це стає один плюс один плюс п'ять, це стає один плюс шість і нарешті сім.
Бачу різницю.
Так, процес спочатку розширюється, накопичуючи ці відкладені плюс один, а потім згортається, виконуючи їх. Комп'ютер мусить пам'ятати всі ці незавершені операції. І чим більше початковий X, тим довший цей ланцюжок відкладених операцій. З точки зору ресурсів, час все ще залежить від X, але пам'ять тепер теж залежить від X. Треба місце, щоб зберігати ці відкладені дії.
Тобто, якщо х буде мільйон,
То комп'ютеру знадобиться пам'ять, щоб зберегти мільйон цих плюс один. Це називається лінійною залежністю пам'яті, або O of X, на відміну від O of один у першому методі. Якщо X дуже великий, комп'ютер може просто задихнутися, не вистачить пам'яті. І такий процес називається рекурсивним, точніше, лінійно-рекурсивним.
Оце так поворот. Один результат – сім. Але перший метод – як розрахуватися готівкою. Швидко, без боргів. А другий ніби відкрити рахунок у барі. Борг, відкладені операції, накопичуються, розраховуєшся аж в кінці. І може не вистачити грошей, тобто пам'яті. Розуміння цього – це ж просто суперсила, дозволяє писати код, який не просто працює, а працює ефективно. До речі, якщо вам подобаються такі розбори під капотом, де ми пояснюємо складні штуки простими словами, знайте, найкращий спосіб підтримати нас, підтримати україномовний контент – це підписка на наш YouTube. Лайк теж не завадить. А ще можна зазирнути в наш телеграм-канал. Там ми обговорюємо ще більше цікавого зі світу технологій. Посилання, звісно, є в описі.
Так, підтримка зараз дуже важлива.
Але ж це ще квіточки, правда? Бувають ще більш ненажерливі процеси. От чули про числа Фібоначчі? нуль, один, один, два, три, п'ять, вісім. Кожна наступна – це сума двох попередніх. Лектор жартував, що кролики розмножуються саме так експоненціально.
Ага. І найпростіший спосіб записати це кодом – це буквально переписати визначення. Як воно звучить? Фіба від n дорівнює, якщо n два, тобто нуль або один, то результат n. Інакше, якщо n більше двох, то результат fib від n мінус один плюс fib від n мінус два.
Логічно, прямо як у математиці. А що покаже наш рентген, якщо ми попросимо обчислити, ну, скажімо, фіб чотири?
О, тут починається справжній феєрверк. Чи скоріше дерево. Дивись. Щоб обчислити фіби чотири, нам треба знати фіби три.
І фіб два?
Так.
Так.
Щоб обчислити фіби три, нам треба фіби два.
І фіб один.
Щоб обчислити фіби два, який, до речі, нам потрібен двічі і для фіби чотири, і для фіби три, треба фіб один.
І фіб нуль.
Ну, а фіб один і фіб нуль – це прості випадки, вони одразу дають один і нуль.
Стривай, стривай. Фіб два обчислюється двічі, а фіб один скільки разів? Раз тут, раз там.
Тричі?
Саме так. Щоб знайти Fib чотири, ми обчислюємо Fib двічі, а Fib один аж тричі. Це ж купа зайвої роботи.
Жесть. Це ніби розв'язувати ту саму задачу з домашки знову і знову, бо ти забув відповідь. Чому взагалі писати код так, якщо він такий неефективний? Це просто навчальний приклад чи як?
Частково так. Це класичний приклад для ілюстрації процесу, який називається деревовидною рекурсією. Кожен виклик породжує дві нові гілки викликів – fib n мінус один і fib n мінус два. І це розростається як дерево. Проблема в тому, що багато гілок цього дерева роблять одне й те саме, обчислюють ті самі значення fib. З точки зору ресурсів, час роботи зростає експоненціально. Це дуже-дуже швидко. Для Fib п'ятдесят це будуть мільярди, трильйони зайвих операцій.
Кошмар.
А от пам'ять, що цікаво, зростає лише лінійно – O of N. Бо комп'ютеру треба пам'ятати лише поточну гілку обчислень, шлях донизу. Але час – це жахливо неефективно. Лектор недарма назвав це досить поганим процесом. Звісно, є значно кращі способи обчислювати Фібоначчі. Наприклад, техніка мемоїзації. Це коли комп'ютер, обчисливши Fib два один раз, записує результат на умовний стікер. І наступного разу, коли йому знову знадобиться Fib два, він просто считає зі стікера, а не буде рахувати заново.
А, типу кешування.
Ну, схоже на те, так. Але сам паттерн деревовидної рекурсії, коли функція викликає себе двічі чи більше, зустрічається і в інших, цілком реальних задачах.
Окей, деревовидна рекурсія – це коли багато зайвої роботи через повторні обчислення. А є випадки, де така структура, ну, виправдана, де вона не марнотратна?
Гарне питання. Згадаємо ще одну класичну штуку-головоломку – вежі Ханоя. Три стержня, стопка дисків різного розміру. Треба перемістити всю стопку з першого стержня на третій, використовуючи другий як допоміжний. Правило – ніколи не класти більший диск на менший. Легенда каже, що десь там монахи пересувають шістдесят чотири диски, і як закінчать, то настане кінець світу.
Ха, ну, сподіваюсь, вони не поспішають.
Не хвилюйся, це займе трильйони років, навіть якщо робити хід щосекунди. Але розв'язок цієї головоломки теж класично рекурсивний. Ідея така: щоб перемістити n дисків з стержня А на стержень В, використовуючи С. Крок один. Уяви, що ти вже вмієш переміщати n мінус один дисків. Тоді перемісти верхній n мінус один дисків з А на допоміжний стержень С, використовуючи В.
Ага, магічне припущення, як казав лектор.
Точно. Крок два. Тепер найбільший n-ний диск вільно лежить на А.
Перемісти його на цільовий стержень В. Це один простий хід. Крок три. Знову уяви, що вмієш. Тепер перемісти ті n мінус один дисків, що лежать на C, на фінальний стержень В, використовуючи А як допоміжний. І базовий випадок. Якщо треба перемістити нуль дисків, ну, то нічого не робимо.
І структура коду знову схожа на Фібоначчі, правда? Два рекурсивні виклики для меншої задачі n мінус один і одна базова дія між ними.
Абсолютно. І це знову породжує деревовидний процес. Кожен виклик для n дисків породжує два виклики для n мінус один. Кількість ходів теж виходить експоненціальною – два в степені n мінус один.
Тобто знову експоненціальна складність. Але тут, е, тут вона виправдана, адже кожен диск треба пересунути певну кількість разів, щоб виконати завдання. Немає зайвих ходів.
Саме так. На відміну від наївного Фібоначчі, де ми робили зайві обчислення одного й того ж, тут кожен крок у рекурсивному розв'язку відповідає реальному необхідному переміщенню диска за правилами. Тому ця експоненціальна кількість ходів, схоже, є властивістю самої задачі, а не лише якимось неефективним алгоритмом. І от тобі задачка на подумати, як і пропонував лектор. А чи можна розв'язати вежі Ханоя ітеративно? Без цієї рекурсії, без магічних пропущень? Можливо, якимось простим покроковим правилом, яке можна повторювати?
Ох, треба буде поміскувати. Ух, оце ми копнули сьогодні. Від простої підстановки до цілих дерев рекурсії. Давай спробуємо підсумувати. Отже, програми – це рецепти для комп'ютера. Модель підстановки – наш рентген, що допомагає побачити, як вони виконуються крок за кроком. І найголовніше – те, як ми пишемо код, визначає форму процесу всередині. Чи буде він економним ітеративним конвеєром, як метод один для суми, чи лінійною рекурсією з боргами пам'яті, як метод два, чи взагалі розгалуженим деревом, яке може бути ефективним, як у вежах Ханоя, або жахливо марнотратним, як наївний Фібоначчі. Ефективність – це важливо.
Абсолютно. І знаєш, що тут найбільш захопливе? Це усвідомлення, наскільки сильно дрібні, здавалось би, зміни в структурі коду, де поставити плюс один, чи викликати функцію один раз чи двічі, впливають на поведінку всього процесу. Розуміння цих базових форм ітерація, лінійна рекурсія, деревовидна рекурсія дає неймовірну інтуїцію. Можливість передбачити ще до запуску, чи буде твій код швидким та економним, чи застрягне на великих даних – це те, що відрізняє просто кодера від, ну, від хорошого розробника.
Точно. А тепер, як обіцяли, задачка на подумати для наших слухачів. Опишіть свою ранкову рутину. Як ви збираєтесь? Це більше схоже на ітеративний процес. Ну, типу, послідовність. Встав, вмився, кава, сніданок. Все чітко по кроках.
Чи є елементи рекурсії, відкладені дії? Наприклад, поснідаю після того, як доп'ю каву, або винесу сміття після того, як одягнуся. Яка модель краще описує ваш ранок? Цікаво, правда ж?
Ха, дійсно цікаве питання.
Наступного разу ми продовжимо наше занурення у світ програмування та комп'ютерів. Можливо, поговоримо про те, як комп'ютер зберігає всі ці дані, числа, текст, списки, як він їх організовує. Або зазирнемо ще глибше під капот і подивимось, як працює саме залізо. Обіцяю, буде не менш цікаво. Якщо цей випуск допоміг вам трішки краще зрозуміти, як думає комп'ютер, якщо було цікаво і корисно, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь на наш YouTube. Це найкраща подяка. Залітайте до нас в Телеграм, там більше контенту і можна поспілкуватися. Посилання в описі. І, звісно, поділіться цим відео з друзями, які все ще вважають програмування якоюсь темною магією. Давайте разом підтримувати українське. Дякуємо, що були з нами. До зустрічі в наступному випуску. Бувайте!
На все добре.